А що робити, якщо в мене синдром самозванця? Зараз всі люди взнають, що ця людина нічого не талановита, і скажуть: ха-ха-ха! Та ти ж не справжня. І вона собі зсередини їсть, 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 їсть і страждає. У вас є величезний потенціал. Просто, капець який здоровий. Треба пертися від себе комплексно, а не просто так. Привіт! Мене звати Андрій Козінчук, я військовий психолог, ви на каналі «В моїй голові», і сьогодні ми говоримо про синдром самозванця. Синдром самозванця – це не хвороба, не діагноз, це взагалі психологічний феномен. Тобто це не те, що потребує якогось лікування, але все-таки це має якісь, не то щоб недоліки, воно не шкребе. Це дискомфорт. А коли у вас є дискомфорт, ви не дуже ефективні. І сьогодні ми говоримо саме про це. Синдром самозванця – психологічний феномен, при якому людині здається, що всі заслуги, успіхи цієї людини не від неї пішло, це не її талант. Так сі стало, як кажуть в мене на Франківщині. Тобто ця людина подумала, що вона списала, або й просто повезло. Тобто ця людина з'явилася в той час, в тому місці, і ніякого таланту насправді немає. Особливістю цього страждання є в тому, що зараз її спалять. Тобто зараз всі люди взнають, що ця людина нічого не талановита, і скажуть: ха-ха-ха, та ти ж не справжня, в тебе немає ніякого таланту. Все, і ці люди страждають. Насправді, на рахунок таланту, це дуже сумнівна штука. І з цим постійно спорять, чи є цей талант, чи нема. Бо з моєї суб'єктивної думки ніякого таланту немає. Що є нейронні зв'язки, є навички, які треба робити, і дійсно може бути генетична спадковість до якогось таланту, як і до хвороби, або як до безталанності якоїсь, наприклад, людина дуже, дуже сильно тормозить. Так от, а тут стосується те, що людина собі навіює, що от насправді ця людина не талановита. Суть тут самим такою великою червоною лінією проходить про невпевненість в собі. І це ви, може, навіть і не побачите, бо ця людина може бути відома або реально круто успішна. І зі сторони здається, що вау, ніфіга собі, яка ця людина крута. А у цієї людини синдром самозванця. І вона собі зсередини їсть, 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 їсть і страждає.
Як проявляється цей синдром? Ззовні, як правило, ніяк. Тобто люди можуть казати фразу «та нічого в мене там такого талановитого нема, та на моєму місці зробив би так кожен». В голлівудських бойовиках 90-х таке казали часто. А якось так, щоб це проявлялось от дуже активно, такого немає. Саме головний синдром, що ви маєте зрозуміти, це всередині. Я успішна людина або я талановита людина, і мені здається, що це все не насправді, що мені просто пощастило. Так сталися обставини. І скоро от-от я боюся від того, що от мене от зразу хо-хо і разоблачать. До речі, ті люди, яких насправді разоблачають, у них ніякого синдрому самозванця немає. Вообще. <laughs> Представляєте, яка штука? А з ким це трапляється? От хто ці люди от, із синдромом самозванця? У них є декілька, дуже мало, але є характеристики. Ця людина успішна. І тут вам треба усвідомити, що таке успіх. Успіх – це не мільйон доларів, не висока посада якогось там, я директор директорів, або там звізда Ютуба, там мільйон підписчиків. Ні. Це успіх – це те, що для вас є успішним. Ви можете, наприклад, бути, я не знаю, щасливим фермером і власником 51 поросятки з рожевенькими такими дубцями. І для вас це успіх. Або ви, наприклад, вчитеся, і у вас найвищі оцінки. Просто у вас все 12, якщо ви в школі, або п'ятірки, якщо ви в університеті. Ну, коротше, успіх – це ті ознаки, які для вас важливі. І не завжди це тільки бабки або тільки влада. І от ці успішні люди, якщо вони до чогось досягли, то от вони можуть, от у них може бути синдром самозванця. А також у тих людей, які мають якісь, господи, відомість, вони відомі люди, якісь селеби, і от у них часто таке буває. Особливо це буває, ну, тих, які вже достатньо давно, бо може бути якась тимчасова селеба, селеба, хто не знає, селебріті, тобто якась відома особистість. От вона може виповзти з якоюсь новиною і зразу ж заплисти на нас, і вона тимчасова. І, як правило, це не стосується. Тобто це не стосується тих людей, які ведуть абсолютно invisible спосіб життя. От вони от нікому не помітні, вони понеділок, п'ятниця робота, субота, неділя вихідний, і п'ятниця, кожна остання п'ятниця місяця у них зарплата. От, як правило, ці люди не будуть страждати. Хоча якщо у них є якийсь успіх умовний, то це може бути.
І вони можуть себе вважати: ах, який я невдаха. Хоча, насправді, оце вдаха, це тільки ви визначаєте, а не публіка. Які є наслідки того, що у вас синдром самозванця? Найголовніший наслідок є той, що ви не можете проявити весь потенціал. У вас є величезний потенціал, просто, капець який здоровий. І, як правило, його стримуєте ви. Тому що, що люди скажуть, що про мене подумають, або в мене не вийде. І от цей саме синдром, він от якраз тормозить. І дуже важливо усвідомлювати, що якщо ви пропрацюєте свій синдром самозванця, підвищите свою самооцінку, ви будете ефективніші. Самооцінка дуже конкретно впливає на синдром самозванця. Хто не дивився наше відео про самооцінку, подивіться, дуже багато корисно, але я дуже коротко нагадаю, що є речі, які дуже впливають, або з чого складається самооцінка. Це розум, характер, зовнішність, успіхи, тобто ваші досягнення конкретно, і родзинка, тобто ваша особливість, ваша фішка. І от синдром самозванця якраз дуже сильно підходить до ваших досягнень. Тому що людина, у якої є синдром самозванця, дуже сильно обесцінює ці досягнення. І від цього може страждати. Тому ви маєте усвідомлювати, що якщо ви піднімете свою самооцінку взагалі, вашому синдрому самозванця буде дуже дискомфортно. От, знову ж таки, нагадаю вам, що не варто самооцінку підвищувати комплексно. Пупок розв'яжеться. А якщо вже це робите, то робіть з якимось фахівцем, психологом, наприклад. Але якщо ви, наприклад, візьмете за досягнення, то це буде дуже круто. Якщо вам важко оцінювати свої досягнення, візьміть щось інше, наприклад, зовнішність. Покращите її на 5%, не знаю, схудніть на 500 грам, чи наберіть там 500 грам мишечної маси, або, я не знаю, помалюйте волосся, чи пострижіть його на лисо. Таке ж також класно буває. Дуже часто на самооцінку також впливають батьки. І вони могли казати там: ой, та не спіши, куди ти лізеш, нащо йти тобі в якусь творчу професію, краще стати водієм трактора. В моєму селі просто дуже круто бути водієм трактора. І від цього ви могли тормозити далі. Ну і знову ж таки, є такі аргументу. Ну, наприклад, ви влаштувалися на роботу не тому, що ви пройшли супер-мега-конкурс, або ви чисто випадково познайомилися з якимось чувачком або чувіхою в барі, там познайомились, навіть випили по 50, просто почали говорити і усвідомили, що ви, підходите один одному по вайбу, по характеру, у вас спільні цінності. Ви поцікавились, хто чим займається, і один виявився директором, а другий людиною безробітною, який якраз шукає собі працівника. І директор сказав: слухай, так іди до мене. Ви пішли до нього працювати і розумієте, що, Боже, всі пішли там через конкурс, а я ось так. І в мене з'явилися якісь успіхи. Ну, але ж чомусь ви сподобались. Якимось чином зрозумів цей керівник, що ви підходяща людина. І навіть якщо ви просто випадково там опинилися, то просто підходять всі ваші людські і професійні якості. Ну і знову ж таки, якщо ви просто класний чувак, але ви нічого робити не вмієте, довго ви там не затримуєтесь. Крім тих випадків, коли ви помічник Авакова. Да, у нього були такі чуваки. У всіх інших, будь ласка, вперед-вперед. Оця ідея про синдром самозванця, вона мала би місце один раз. Але якщо ви поступово маєте успіхи, маєте досягнення, ви популярна людина, навіть в своєму класі, або в своїй групі, чи в своєму селі, це означає, що це ваше досягнення. І ви маєте право ним пишатися, радіти йому і казати: вау, як кльовий чувак, чи якось по-іншому, як ви себе називаєте. От. Тому найголовніша характеристика оцього, що має наслідки які, це дискомфорт, який впливає на ваш потенціал. Розвивайте ваш потенціал. Буде вам щастя! У! Також варто розповісти, хто частіше страждає від синдрому самозванця. Раніше вважалося, що від синдрому самозванця страждають тільки жінки, що чоловіки не страждають. І сучасні вже дослідження це спростували. А справа в тому, що жінки частіше проявляють свої емоції, і вони більш вільні в тому, щоб розказати про свої сумніви. Дивіться, не більше сумніваються в собі, а можуть розказати. Вони більш сміливіші, як виявилось. Чоловіки також страждають від синдрому самозванця. Просто вони страждають всередині себе. І про це мало кому розказують. Зараз уже, коли синдром самозванця став медійним, відомим, то звернень до психолога, ну, в рази просто почастішало саме от з цим синдромом, і з цим феноменом, точніше. І люди приходять і кажуть, от в мене феномен, мені здається, я невдаха, давайте працювати. І психологи працюють з цим. І, як правило, цим страждають дорослі, починаючи від пізнього підліткового віку. Ну, наприклад, там, з 18 років. Я не кажу, що не можуть діти страждати, але це набагато рідше, не так часто, як у дорослих. Тому якихось особливих груп ризику немає. І цим можуть навіть от проживати ці моменти навіть люди, які старші, ну, там, 40-50 років. Чим старша людина, тим простіше їй жити через свій набутий досвід. Чи є проблема синдрому самозванця у військових? Насправді є. У військових є синдром самозванця. Це більше стосується інтровертів, тобто тих людей, які переживають свої стреси наодинці. Вони з собою це проговорюють, ніж екстраверти, які коли в них стрес, то їм треба публіка або хоча б одна людина, коли вони можуть це проявити. У військових проявляється дуже часто у командирів всіх ланок, від командирів відділення до командуючих окремими родами. І вони сумніваються. Але через те, що у військових є групова динаміка, цей синдром, він якраз іде, ну, покидає їх. Тому що якраз підрозділ дуже сильно реагує на таланти, на якісь недоліки. Військові взагалі дуже реактивні. І вони не будуть терпіти людину, у якої нічого не виходить. І тому іноді буває навпаки, коли людина впевнена, що я красавела, я герой війни, бог битви, а насправді то не зовсім так, але його можуть підтримати. У військових також буває синдром самозванця. Знаєте чого? Бо військові також люди. Просто вони роблять трохи інші задачі, і вони більш, мабуть, полізадачні. І пов'язано з підвищеною безпекою. Тому так, у військових є синдром. Якщо чесно, навіть в мене є синдром самозванця. Мені іноді здається, що моя робота занадто, ну там, не така героїчна, можна було складніше. Я дуже мало часу проводжу в окопах і дуже багато часу проводжу в тилу, спілкуючись і працюючи з людьми. Але все одно іноді мене от накриває, і тоді я повертаюсь до того, а що робити, якщо в мене синдром самозванця?
Раз ми вже говорили про батьків і дітей, і основу для самооцінки, в тому числі і для можливого синдрому самозванця, базу закладають батьки. І що зробити батькам, аби ваша дитина, коли вже буде дорослою, не страждала від синдрому самозванця? Перше, контактуйте з дітьми, говоріть з ними. Але головне, будь ласка, слухайте. Діти вам говорять дуже багато класних штук. І дуже не окей, якщо ви кажете, у мене немає на це часу, на твою дурь, або ой, ти ще малий, ще про таке мало говорити. Говоріть, контактуйте. Якщо дитина до вас підійшла щось важливе сказати, а ви не можете послухати, відтермінуйте там через 20 хвилин, але обов'язково дотримайте слова. Друге, хваліть свою дитину. Будь ласка, хваліть свою дитину за ті справи, які вона класно робить. Ви розумієте різницю між перехвалюйте і хваліть? Перехвалювати – це хвалити за ті речі, які дитини немає ніяких досягнень. Ти шикарно дихаєш. Або ти помила руки, і яка ти в мене молодець. Ну, треба хвалити, якщо, наприклад, дитина ніколи не мила руки, ненавидить це робити, і тут вона без вашого нагадування сама помила руки, і ви відмічаєте. Хваліть. До речі, це стосується не тільки дітей, це стосується і ваших партнерів, партнерок, батьків. Це дуже кльово, коли ви в ваших взаєминах можете похвалити. Третє. Проговорюйте не тільки неудачі дитини, але й успіхи. Наприклад, дитина принесла високу оцінку. Не просто скажіть, ай, молодець, а проговоріть чому. Подивись, що твої старання, твої намагання і оці безсонні ночі, які ти провела за книжкою чи в інтернеті, шукаючи інформацію, були не дарма. Або проведіть дитині причинно-наслідковий зв'язок успіху, щоб дитина усвідомлювала, що я дійсно молодець, бо я це робила. І після того, як дитина досягла мікроуспіху, міні-успіху або мега-успіху, має бути аналіз, а потім заохочення. Ну, така умовна шоколадка. Щоб не просто дитина зрозуміла, як так сталося, а й закріпила якимось бонусом. Це не обов'язково, там, як я сказав, шоколадка там, чи морозиво. Це може бути якесь заохочення, що для дитини цінне. Це не купування дитини, це якраз заохочення. І таким чином ваша дитина зрозуміє, яким чином треба досягати успіху. Але тут, знову ж таки, учіть дітей, будь ласка, хорошому. Тому що мені відомо, що є деякі батьки, які вчать маніпулювати, брехати, якимось чином насиллям добуватися успіху. Було би круто, аби ви навчили своїх дітей розпізнавати маніпуляцію, брехню, насилля, як протистояти цьому. Це здорово. Але вчити саме таким успіхам – це не зовсім good. Іноді батьки такого вчать, тому що для них в житті саме такий механізм став шляхом до чогось успішного, чи там, до статків, до зв'язків, до влади, до чогось, то, чого вони цінують. Але усвідомте, що навіть якщо так, то вашій дитині вартує законний, екологічний спосіб досягнення успіху, в тому числі і бути в хорошій самооцінці, без ніяких синдромів самозванця. Ну і іноді ще батьки подавляють своєю крутістю. Ти, спінагрист, маєш бути таким крутим, як я. І дитина усвідомлює, що просто це нереально до цього досягти. Людина має вами пишатися, але це має бути приклад, а не якесь там залякування. Дитина не має жити у вашій тіні, а прагнути стати також успішним. Що робити із синдромом самозванця? Один із найефективніших дій – це взнати, що цей синдром взагалі існує. Коли ви усвідомлюєте, що є така штука, як синдром самозванця, і це ні в якому разі не применшення ваших досягнень, і ви усвідомлюєте, як воно працює, він поволу йде. Вам також треба усвідомити, наскільки ви красавчики, що ви зробили дуже багато чого крутяцького для того, аби у вас все вийшло. І що ви вчилися, працювали, розвивалися. Тобто була зроблена колосальна робота для того, аби ви були такі, як є. І я маю право пишатися своїми успіхами. Друге, це терапія. Одна із найефективніших вважається КПТ, CBT, когнітивно-поведінкова терапія. Ви з терапевтом пройдете шлях, як саме ви, в чому ви саме неуспішні, де у вас немає талантів. І навпаки, де у вас є таланти, як ви до цього досягли. І за допомогою терапевта ви зможете усвідомити емпірично, практично, яким чином ви є такими, які є, і це ніяке не самозванство, що ви дійсно круті. І є ще такі варіанти, як це не терапія, скоріше всього, що це прийом. Це коли ви письмово записуєте. Тут дивіться, що важливо, не на клавіатурі, а саме ручкою чи олівцем записувати свої досягнення. Чому? Тому що коли ви через письмо це робите, Це проекція. І там працює саме кора головного мозку, а не лімбічна система. А кора головного мозку, вона відповідає за раціональність. А раціональність – наше все. І ви таким чином зможете прописати всі ваші успіхи. Я би вам рекомендував би і цей прийом також застосовувати із своїм психотерапевтом, психологом. Тому що коли ви це пройдете і усвідомите, що ви справді крутий дядька-тьотька, то у вас буде набагато більше енергії для того, щоб реалізовувати свої таланти. Знаєте, оця впевненість в собі, не плутати з самовпевненістю, вона ще й допомагає запобігти емоційному вигорянню. Справа в тому, що емоційне вигорання, один із пунктів являється там така штука, як відпочинок, або як професійна діяльність. Не люблю слово робота. І оця професійна діяльність, вона може блокуватися із-за того, що ви просто не впевнені в собі. Тому, якщо ви попрацюєте над своїм синдромом самозванця, то ви зможете просто запобігти емоційному вигоранню. І це буде дуже здорово. Що робити, якщо у вас все класно, але у вас є знайомий, подруга, родич, у якого саме синдром самозванця? Дуже не рекомендую казати: ой, та ти забиваєш свою голову всякою фігньою, нічого в тебе нема. Або ти вообще красава. Цим людям необхідно пояснювати їхню крутість в подробицях, в їх діяльності. Тобто не епітет «кльовий чувак», «прекрасний друг», а їхні характеристики от цієї людини. Ти ніколи не запізнюєшся на зустрічі. Ти завжди закінчуєш справу до кінця, а якщо не закінчиш, страждаєш страшенно. Тобто їм треба розписувати оці всі штуки, аргументи, на які вони не мають контраргументів. Розумієте, факти – це дуже вперта штука. А от інтерпретації, та мені просто повезло. Це не зовсім так. Я сподіваюсь, що ви успішні хоч в чомусь, або у всьому, або ви талановиті до біса, або ви медійно відомі, як мінімум в себе в селі, чи в класі, чи в групі. Я казав з приводу хваліть дітей, та?
Похваліть, будь ласка, себе сьогодні, зараз. Скажіть, що ви кльовий, скажіть, що ви все робите правильно. І якщо ви помиляєтесь, то ви можете проаналізувати і потім вийти якось з цього. У вас є взагалі, ви колись зіштовхувалися з цим синдромом? Я вас дуже прошу, напишіть там в коментарях з приводу синдрома, якщо він у вас є, як він проявляється, якщо він у вас був, як ви побороли його. І якщо ви знаєте такі випадки, було б кльово, аби ви написали. А ми постараємося вам допомогти. Як? Написати відповідь, в тому числі і відосами. Дякую вам велике за те, що ви нас дивитесь. Канал «В моїй голові». Канал, який вам розказує про психічне здоров'я. Мене звати Андрій Козінчук. Дякую, що ви з нами. І поки ви ще тут, поки ви тут, поставте лайк, будь ласка. Для нас це дуже важливо. Нас стане ще більше, і ми будемо психічно здоровіші ще. Ще раз хочу подякувати патронам, які нам допомагають практично, грошима. Завдяки вам ми можемо писатися в нормальних умовах. Я можу доїжджати із війни сюди, аби писатися завдяки вам, і купувати всякі девайси. Я недавно собі таку штуку на стіл купив, за ваші патрони, до речі, щоб ставити телефон і записувати якісь відоси. Дуже вам дякую. Це дійсно впливає на наш контент. І ті, хто хоче ще стати патронами, долучайтеся. Подивіться, як круто інвестувати у психічне здоров'я навколишніх.